Так, друзі, продовжуємо уроки на прохання новичків. В цьому уроці будемо розбирати лімітні ордера. Самі такі ордера, в принципі, розпространені. Ми можемо купити по тій ціні, які ми хочемо, і продати по якій хочемо. Тобто ми виставили ордер, займаємося своїми справами, ордер спрацював і, в принципі, у нас або купило, а потім виставили той же ліміт, або продало. Дивимося на екран, друзі.
Так, друзі, лімітний ордер, як він працює. Ми вибираємо монетку, яку ми хочемо, наприклад, купити. Ну, візьмемо біткоін, наприклад, це простий приклад. Ось, ми бачимо по графіку, біткоін росте, вже, слава Богу, 69 887. Но ми плануємо, що якщо він відкотиться десь, от не знаю, сюди, 69 389, ми тоді його купимо. Зараз ми не хочемо, бо ми бачимо, що йдуть коливання трохи вниз, і ми можемо підібрати по хорошій ціні. Ми дивимося 69 388, нажимаємо купити і ліміт 69. Тобто тут є ордера ліміт, маркет це ринковий, маємо вибрати ліміт і виставити ціну, по якій ми хочемо, 69 388. І ставимо тут ползуночок, скільки ми приготовили грошей, або на 50%, або там на 100%. Тобто ви переводите гроші свої на спотовий гаманець, який ви хочете, і тут регулюєте цим ползунком. Ось. Раз, і нажимаємо «Купити ордер». Бачите, створюється ордер зелененьким, пишеться ціна, по якій ви купите, і сума, скільки буде от на 5 тисяч, наприклад, скільки буде біткоїна. Коли по графіку біткоін дойде, наприклад, зараз він пішов доверху, донизу, до тої точки 69 388, воно його купе. Тобто тут смисл в чому, що нам купляти ордера по той ціні, по якій ми хочемо. Або там ми можемо любу поставити, і коли ми виставляємо лімітний ордер, він буде спрацьовувати, він буде купляти по тому ліміту. Точно також працює в нас і лімітний ордер на продаж. Тобто ми хочемо продати біткоін, виставляємо ліміт, наприклад, ми хочемо продати по 70 тисяч. Це я везде просто кажу наприклад, бо коли ми підбираємо, раз, два, три, 70 тисяч, ми виставляємо по якоїсь конкретній сумі, опираючись на якусь стратегію. І також ви там виставляєте 100%, і коли ви нажмете продаж, у вас з'явиться, отак як в мене гала монетка, наприклад, ордер на продаж. Точно так же. Тут ми можемо скасувати цей ордер на біткоін на купівлю, бо я його, в принципі, купляти не збираюсь. Ось, точно також працює на продаж, друзі. Точно також ползуночок 100%. Нажимаємо продаж, і у вас з'являється такий ордер. Як тільки ціна дойде до цього показника одразу автоматично продається. Ви можете собі займатися своїми справами, воно продасться.
Так, друзі, головне, бачите, нічого складного нема. Головне мати яку стратегію, по чому ми плануємо купити, по чому продати. Саме, в принципі, в нашій групі завжди вигідний курс ось навчається, як ми вираховуємо, тому що це такі елементарні, таких як стратегій тут у нас не буде, тому що це череда якихось одна з іншою, з другою, з третьою, з четвертою пов'язані стратегії, щоб випрацювати стратегію, яка справді приносить прибуток. Але хто хоче, може пробувати купити, може пробувати продати. Якісь елементарні знання ви знайдете собі, і головне тренування на маленькій сумі, попереджую. Не потрібно заводити громадні суми і на них тренуватись. Це тільки після того, як ви набили руку. Хто хоче, друзі, на навчання, пише мені в Телеграм, я вам все розкажу, що в нас є. Якщо підходить, можете працювати з нами. Хто ні, я думаю, це відео також було корисне. Все доходчиво, <laughs> по-моєму, я роз'ясняю. Тому підписуйтесь, ставте лайк, буде приємно мені.